Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами опишемо фрукти, ягоди, а допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Що ж вони означають? Спочатку у нас буде певний плід. Ця картинка означає назву фрукту чи ягоди. Ця картинка означає, де росте плід – на дереві, на кущі чи в траві. Ця картинка означає розмір плоду. Ця картинка означає колір плоду. Ця картинка означає форму плоду. Ця позначає кількість плодів на стеблинці, багато чи одна. Ця картинка позначає, який плід на дотик, на смак. Ця, як його споживають у їжу. Спробуємо. Яблучко. Давайте пригадаємо, де воно росте. Яблучко росте на яблуні. Це яблуко. Це фрукт. Воно росте на дереві. Воно маленького розміру. Це яблучко зеленого кольору. Воно округлої форми. На гілочці воно одненько росте. На дотик тверде. Наше яблучко солодке на смак. А як же споживають у їжу? Їдять сирим, варять компоти, варять джеми. Молодці. Зараз спробуємо описати малинку. Як росте малинка? Малинка росте на кущику. Це малина, це ягода. Росте на кущі. Вона маленького розміру. Наша ягодка червоного кольору, округлої форми. І вона росте одненька на своєму корінчику. На дотик малинка м'яка, а на смак солодка. Її їдять сирою, варять компоти, закривають джеми, варення. Молодці! А зараз ми опишемо полуничку. Полуничка росте маленьким кущиком у траві. Це полуничка. Це ягода. Вона росте кущиком у траві. Вона маленького розміру. Наша полуничка червоного кольору, округлої форми. На своєму корінчику вона росте одна ягідка. На дотик м'яка, а на смак солодка. Її їдять сирою, закривають джеми, варення, варять компоти. Молодці, малята. А зараз, малята, спробуйте саменьки описати грушку.
Пригадаємо, як вона росте. Пригадали? На дереві, на груші. І починаємо. Називаємо, де росте, розмір плоду, колір, форма, скільки плодів росте на стеблинці. Так, одна грушка, дотик, смак. І як споживають у їжу. Молодці! Зрозуміли, малята, як описувати. А тепер спробуйте самі. Обирайте собі фрукт, ягоду і починайте описувати. Пригадаємо, що означають картинки. Назви фрукту чи ягоди, де вона росте, як вона росте, якого розміру, кольору, форми, скільки плодів на стеблинці, одна чи багато, який на дотик, який на смак і як споживається у їжу. Спробуйте, малята, я впевнена, що у вас все вийде. До побачення!